Привіт усім, хто вже зі мною. Це відео я знімала ще першого липня, просто в один із звичних днів. Викладаю вже сьогодні, двадцять другого. Зняла тоді трошки з теплиці, трошки саду, наших курочок і кілька дрібниць, які для мене просто приємні моменти щодня. Поки монтувала відео, помітила, що вже маю сорок чотири підписники. Для когось це небагато, а для мене дуже приємно. Дякую кожному з вас, хто дивиться і підписується, ставить подобайки чи просто заходить на мій канал. Це мотивує продовжувати. Ну а зараз кілька кадрів з липневого дня. Це просто, без прикрас, як є.
Ці світильники я зробила сама. З конспектів. Старі конспекти, скручую в трубочки. І оце, бачите, отам всередині банка. Оця кришечка відкручується, знімається, і там можна вкрутити лампочку і буде світити. Оце таке я сама придумала. Ну, тако, тут теж знімається, бачите? От. Так, ну, пішли далі. Мене ще, я ще не показувала, в мене є ще, цього року я придбала теплицю. Дуже нею тішуся, тому що посадила помідори, дуже перегною туди все. Понавкидала. Зараз шкодую, що понавкидала туди перегною, тому що помідори такі великі, що вже не можна пройти.
Там теплиці не хватає.
Можливо, не треба було мені це робити, ну я не знаю, я зробила. Ну, помідори великі, дивіться. Дивіться, що робиться. Джунглі. Такі помідори, о, які гарні. Ось, бачите? І перчик вже який. Сьогодні е, перше липня. перше липня, початок другого місяця. Ось в мене, подивіться, що робиться. Який перець, от дивіться, він мені ось так.
Осінь? Може, літо?
Літа, літа, да, Боже. Які помідори, це биче серце. Биче серце. І десь огірочки тут ще мають бути, але я вже не знаю, де вони. Ну, на другий рік в мене такого не буде. Це ось огірочки є, ось. Є огірочки, є мої сини і дочки. Я дуже нею тішуся. Я дуже хотіла цю теплицю. Дуже хотіла. Ось які помідорки. Ось. І я відкладала кошти на неї. Відкладала кошти, щоби роками, щоби купити цю теплицю. О, Боже, вже пов'яли. Треба підливати, Аня. Треба тягнути шланга сюди, Аня. Треба тягнути шланга, підливати.
Ось які огірочки. Мої огірочки. Не знаю, треба щось завелося, дюри робить мені отут в теплиці. Ну це можна, ну це можна терпіти. От зробиш щось і вже от куди огірочок полетів. Ось скільки огірочків маленьких. Не можна. Не можна нічого, щоб цьому було хазяйстві. Все має щось під'їсти, а це сунички я такі поставила. Вже є сунички. Це я з насіння. Вже є сунички. Гупає двері, вітер у нас дуже. От, вже, вже є зелененькі сунички. О, от такі сунички у нас. О, Боже, яка краса. Але помідори, подивіться, я от, от, оце, оце я такого росту. Оце такого росту. Подивіться, ще скільки зверху. Ще скільки зверху. Це в мене кури тут закриті. Вони вже роками тут закриті. Вони розуміють, що вони тут закриті, тому що я в садочок свій не пускаю їх, хоч і в селі. Мені не треба, щоб вони на городі дерлися, не треба, щоб вони мені в садочку дерлися.
Моя собацура, моя собацура, красавиця. Ох ти моя потягуся, потягушечка моя, моя лапочка, моя діточка лапочка, да? Моя дівчинка лапочка, моя красунечка, моя красунечка, ти моя радість, ти моя радість. Полька, така розочка полька, вона буде плетиста, юнка буде. Ось в мене така арочка зроблена, чоловік зробив. Ось вона така. І це вона буде, в мене вона з одного і з другого боку посаджена. Отак. Ось вона посаджена. Така оця. Зараз покажу. Це, це, це полька. Це такий очиток. Очиток такий. Ось. У нього листочко таке сизеньке, а сам очиток жовтеньким цвіте. Потім це жовтеньке перецвіте, я його зріжу і буде просто як коврик. Ще в мене є отакий очиток. Теж зараз цвіте. Ось він. Отам дальшечки. Бачите, одного кольору. От він одного кольору. У мене тут є так, у мене тут є така трояндочка, зверніть увагу. Ну просто, ну, чарівна. Подивіться, яка квіточка. Подивіться. Квіточка в квіточці. Таке бачили?
Квіточка в квіточці. Як звати, не скажу. Десь є бірочка. Треба відкопувати. Але зверніть увагу, Боже, в неї ці квітки, це зараз вони перецвіли. Но в бублях є, дивіться скільки. Знов. Вона невеличка, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, десь така. Але гарним обільненьким кущиком вона цвіте. Ось, дивіться. Милота, настояща милота. Зверніть увагу, ось. Я його зараз показую. Просто милота. Ось такий кущик. Так, це зараз ми виходимо на алеєчку, де в мене йде ця алея, йде мене до озерця. Ось. Така гарна квіточка, оксамитова, я на них кажу оксамитова. Така, як колись при царя Гороха плаття шили на бал з такого оксамиту. То це точно. Це точно. Яка краса. Дивіться. Дивіться. Раді цього стоїть жити. Який вітер в нас, бачив? Дивіться, який вітер. Слова не дасть сказати. Не дасть слова сказати. Ось у мене розочка така, вона майже чорна. Ну так зараз в камері вона як то червона, але вона вже перецвітає. Але коли вона починає зацвітати, то вона така прямо чорна-чорна. Така. В камері вона така вишньова у мене тут. Дельфініум. До речі, я ці дельфініуми з насіння посіяла. Купила пакетик за три гривні насіння в магазині. В нашому сільському магазині привозять, буває, насіння квітів. І потім, це в мене е, роза називається акварель. Це в мене така верба. Дивіться, бачите, які тут вони такі, гарно їх, напевно, в декор в вазу ставити. Довго. Дивіться, яка.
О, я люблю її дуже. Це така роза, ой, верба. А оце моя потіха. Це моя потіха. Це моє озеро. Моє озеро. Я тут відпочиваю душею. Такий в мене фонтанчик я на темі купила. Всі бачите, <laughs> мої сміються, що б'ють фонтани. Вінницькі фонтани, кажуть, б'ють. Оце такі в мене фонтани мощні. Бачите, які мощні? Німфея моя, німфея. Але щось якісь жучки, я дивлюся. От я не можу. Дивлюся. Бачите, що це таке? Якісь жучки. Чи це тля, чи що це таке, я не знаю. Ось таке на, квіт, на квітах, диви. А скільки бубляшків ще? Скільки ще бубляшків? О, вінницькі фонтани б'ють. Б'ють вінницькі фонтани. Оце листячку треба було б помити. Боже, що це таке? Я просто в шоці. Дивлюся, от, отам дуже накроплено. О, яка краса. Руку намочила вже, то вже буде мені. Руку намочила. О, яка краса. Просто. Не знаю, видно звідси фонтанчика чи не видно. Зараз тако обійду. О, мої фонтани. Моє багатство. Мій садок – це моє багатство. Ось такі лебеді, я сама зліпила їх. З цементу, з трапок. Ще, мабуть, вже, мабуть, років п'ять назад я їх зліпила. У мене десь там є фотографії, як я їх ліпила. Ось такі руками, руцями своїми. Виліпила. Ось сюди посадила лобелію. Ось така голова. Бачите, тут видно, видно, що була сітка, таке воно нерівне трохи. Але це вже я його після реставрації. Ось які, це голубка. Ой, це вона, голубка, господи мій Боже. От моя мулечка біжить. Мулечка, моя хороша. Ти моя хороша, ти прийшла до мене. Ти прийшла до мене, моя мулечка. Ложи головку сюди. Ложи. Ложи. Ти моя хороша. Вона прийшла до мене. Мулечка. Красотка моя. Красоточка моя. Моя красоточка така.
Що то я хотіла сказати? Лебедиця, лебедиця, це лебедиця, а це лебідь, король. Ось, який виліпила. Я отак щось зайде мені, то я ліплю, плету, малюю щось. Ніде не вчилася, ніде не вчилася я. І я хочу сказати, що я потім сама диво дивуюся, як я його зробила. Ну, коли воно заходить, то треба його раптово робити, бо потім я його вже не зроблю. Якщо я буду відкладати на потім, я його не зроблю. А от захотілося мені щось помалювати. Все, я малюю. Картини в мене тільки на стінах моїх. Пізніше трошки покажу. А це така рослинка, коли я купляла німфею, я замовляла її по інтернету, десь в харківських таких цих магазинах водойм, водоймів. Там різні були рослинки, я її замовила, цю ем, німфею, будемо так казати. І замовила оцю таку осоку, бачите? Ну, не знаю, татарія, на нас, у нас кажуть татарія на неї, варієгатна, тільки в нас, як на зелені свята, ложать таку зелененьку татарію, без отої білої полосочки. А тут біла полосочка така, дуже гарна. Ну, пахне вона так, як оце ми ложимо на зелені свята під ноги, під стіл, перед входом, хрестиком татарії. І з ним пізніше, вже через місяців два, почала проростати оця рослина. Оця така ззаді, що бачите, таке листячко, оце листячко, оце листячко, оце. Воно в мене ще в цьому році зацвіло. Що це таке? Я не знаю. Я так зрозуміла, що, мабуть, в тих ставочках воно посіялося. Дивіться, яке гарне. Яке воно гарне, як воно цвіте гарно. Де ти взялося, чудо? Чудо ти небесне, де ти взялося? Ти просто шик, блеск і красота. Ось це мої такі біля озерця такий, такий декор. А ще я хочу сказати, що я цьому році зробила таку штуку. Мій чоловік хотів викинути е, велосипедика, мала вже виросла, а велосипедик валяється. Такий був вже потрісканий і валявся собі за хлівом, і Чоловік мій хотів вже викинути його. То як таке добро викинути? Я в цьому році його перекрасила в чорний колір. Це така гумова краска. І е, посадила отут лобелію. Ось, і вона вже, мабуть, суха, да. Вже, вже пов'яла. Зараз, зараз піделю. Зараз піделю. Зараз піделю. Візьму черпачка, піделю. А тут в мене машинка. Син мій вже виріс, йому двадцять три роки. І він їздив колись на цій машинці. То я теж перефарбувала його. І, а ось у мене кружечка є. Зараз ми з озерця візьмемо водички і отак піділємо. О, сюди, сюди. Їх треба частесенько підливати. Зараз ми ще туди. На сонечко. На сонечко. Лобелія не любить на сонечко, мабуть, бо вона дуже, бачу, в'яне. Так, в мене це така травичка в мене ззаді, осока така, бачите? Осока, я її дуже люблю. Не знаю, кажуть, що це агресор, але вона мені така гарна, так прикрашає, особливо біля цього озерця. Вона дуже гарна. Ось. Я понасаджувала. Як тако частіше насадити, то й е, зілля не буде рости. Тут ще в мене така травичка є. Ось така. Бачите? Травичка така є. Так, це теж лобелія в мене. Так, і ще ось з цього боку така травичка.
Поки що все. Буду на цьому зупинятися. Дякую, що дивилися. Не прощаюсь. Попереду ще багато всього. Підписуйтеся, якщо не підписані. Якщо хочете бачити продовження. До побачення!